Д Б Р пояснює, як поводитися, якщо у вас вимагають хабар. Не пропонуйте особисто та не провокуйте посадову особу на вимагання хабаря. Якщо вам натякають на хабар, не панікуйте. Ідентифікуйте особу, яка вимагає хабар, та її посаду. Не відповідайте ствердно на пропозицію надати хабар. Попросіть час на роздуми. Якнайшвидше зверніться до Державного бюро розслідувань або іншого правоохоронного органу за підслідністю. Д Б Р розслідує військові злочини та кримінальні правопорушення, які вчинили високопосадовці, правоохоронці та судді. Чекайте дзвінка, а потім чітко виконуйте вказівки слідчих. Не сумнівайся, зловмисника буде покарано. Тепер відчуйте себе супергероєм. Ви зробили вагомий внесок у боротьбу з корупцією. Великі справи ціною малих кроків. Хочеш змінити країну? Почни з себе. Не давай хабарів.